Шановна Наталія Володимирівна, від імені Президента України, Верховного Головнокомандуючого України, прийміть цей прапор як символ.
З людиною, яка в свої двадцять два роки зробила більше для країни, ніж багато хто за все життя. Траурний мітинг по вшанування пам'яті загиблого захисника України В'ячеслава Москаленка оголошується відкритим. Москаленко В'ячеслав Вікторович народився двадцять другого серпня дві тисячі другого року в селі Млини Лохвицького району Полтавської області у працелюбній українській родині. У вересні дві тисячі восьмого року став учнем Млинівської ЗОШ перших-третіх ступенів. Активний, рухливий, допитливий, відповідальний, хороший товариш, щирий. Так характеризували Славіка Москаленка всі, хто його знав у шкільні роки. Він прагнув постійного самовдосконалення, знаходив і цінував спеціалістів, які могли у цьому йому посприяти. Зростав В'ячеслав у дружній родині, огорнутий турботою і любов'ю, ласкою мами Вікторії Дмитрівни, бабусі і дідуся.
Славік з малих літ привчався до праці і разом з братом Володою допомагав господарювати вдома. Закінчивши Млинівську школу у дві тисячі сімнадцятому році, вступив до Глинського професійного аграрного ліцею. Здобув професії тракториста сільськогосподарського виробництва, слюсаря з ремонту сільськогосподарських машин, водія автотранспортних засобів. У червні дві тисячі двадцять першого року він був призваний на строкову службу. десятого липня двадцять першого року прийняв військову присягу, який був вірний до кінця свого життя. У січні двадцять четвертого року В'ячеслав одружився. У квітні цього ж року став батьком донечки. Але невдовзі він був переведений до сто п'ятдесят другої бригади та з жовтня двадцять четвертого року направлений для проходження військової служби в Донецьку область на Покровський напрямок. четвертого листопада цього ж року В'ячеслав пішов на бойове завдання і зник безвісти. другого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року родина Москаленків отримала сповіщення про те, що Москаленко В'ячеслав Вікторович загинув сьомого листопада дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання, захищаючи батьківщину поблизу села Чумацьке Покровського району Донецької області. Він був ще зовсім молодим, повним сил, мрій, надій. Попереду в нього було все життя. Але В'ячеслав зробив свій вибір. Вибір, який роблять найсильніші, став на захист України, наших дітей, нашого майбутнього. Не заради нагород та слави, а тому, що вірив. Свобода – це, про... це не просто слово, це обов'язок, його обов'язок. У В'ячеслава залишилась маленька донечка Мілана, якій ще немає півтора рочку. Він завжди говорив про неї, жив її образом, мріяв про той день, коли поведе її в садочок, в школу. Але, на жаль, цей день не настане. Вона зростатиме, не знаючи його усмішки, голосу, обіймів. Але вона знатиме, її тато був героєм. Він пішов у вічність, але залишив їй найдорожче – шанс жити під мирним небом. Сьогодні ми схиляємо голови перед подвигом В'ячеслава Москаленка, але передусім перед родиною, яка виховала такого сина.
Дорога дружина Наталія Володимирівна, немає слів, які змогли б зменшити ваш біль. Та пам'ятайте, ви не самі. Ваш Славік жив заради вас і донечки. І ми обіцяємо, що збережемо про нього пам'ять і розповімо вашій дитині, хто був її тато і чому вона може ним пишатися. Шановна мамо Вікторія Дмитрівна, ви виховали людину, людину справжню, мужнього, чесного, світлого хлопця. Він став прикладом для всієї громади, для всієї України. Дорогий брате Володимире, твій біль наш спільний, твій брат – герой, його ім'я назавжди буде з нами. Шановна родина, низький уклін вам. Ваша втрата – наша спільна втрата.
Дорогі рідні, шановні військові, шановна громада, вже чотири роки ми живемо з надією в перемогу. Вже чотири роки наша країна вмивається сльозьми. Вже чотири роки ми хоронимо сьогодні наших героїв. Уявіть тільки трагедію нашого народу, нашої громади. Сьогодні проважаємо ми до небесного війська сімдесятого героя. двадцять п'ятого лютого, Але не коли почалося широкомасштабне вторгнення, багато хто утік звідси, поїхав, зняв прапор. І В'ячеслав так же само міг би покинути військо. Йому тільки було двадцять два роки. Він повинен радіти, як росте його донечка. Але він став на захист своєї донечки, своєї мами, своєї дружини Наташі. За нас з вами. А такі сусіди хай горять в пеклі, хай будуть прокляті за те, що вони роблять сьогодні на нашій землі. Слава нашому герою В'ячеславу! Слава Україні!
Карась Тетяна Григорівна.
Дорогі рідні, шановна громада, Славік Москаленко був учнем того класу, в якому я була класний керівник. У нас був малесенький клас, там четверо діток, троє хлопчиків і одна дівчинка. Все, що притаманно дитинству, пер... а, а саме в дитинстві діти вчаться життю. В них не все виходить, в них є і невдачі, але й успіхи. Але клас був дружний, клас був завзятий. І серед, і школа наша малесенька, маленька зовсім, там трошки більше чотирьох десятків учнів. Серед найжвавіших, серед жвавих учнів він найжвавіший. Серед активних учнів він найактивніший. Він брався за справу, яку міг, міг і не, ну, не зовсім знати, але він хотів знати, він хотів її зробити. Коли ще Даші нашій, на його однокласниці, треба було танцювати на конкурсі в, кон-, в шкільному, він визвався танцювати вальс, він вивчився, він зміг це зробити, він сам цього хотів. І коли ми ставали старшими, коли вже там років чотирнадцять вже було, вивчали поезії, поезії персидських письме-, поетів. І як він читав натхненно, як він, як, як, як він проявляв свої артистичні здібності, як він хотів вдосконалення. Спортивні змагання – це його змагання і на шкільному, і на районному рівні. І при цьому, при всьому, як він радів успіхам своїх товаришів, своїх однокласників. Він не знав слова заздрість від слова зовсім. Це неймовірний хлопчик. І разом з тим, тихо, з де-, з дитячих років він любив свою Наталочку. Про це ніхто й не знав. Він тихенько, це, він це, своє кохання він не вип'ячував. Наталочка в подальшому стане його дружиною. І я, можна тільки уявити, яким, якою радістю, яким щастям переповнювалося його сердечко, як вже йому, випускнику, Наталочка дзвіночка шкільного на пам'ять про школу до вишиваночки прикріпляла. Наша Наталочка, подумала бабуся, так воно і сталося. Далі Наталочка навчалася в нашій школі, Славік пішов, поїхав учитися до Глинська. Наталочка стала Найкращим хіміком серед учнів дев'ятого, десятого класів, вже закінчивши нашу школу. Вона в, на обласній олімпіаді зайняла четверте місце. Я наступний раз буду третє, знову четверте, але це найкращі результати в області. Тому не дивно, що вона, що вони в цьому однакові, вони прагнули вдосконалення. Не дивно, що вона стала студенткою Києво-Могилянської академії. А Славік якраз служив під Києвом у Василькові. Він проходив навчання, щоб стати воїном. А подальшому були Чернівці, було П В О. І поки Славік його закривав, прикривав небо разом з своїми побратимами, в Чернівці нічого не прилітало. Чернівці могли жити і спати спокійно. Вони, зрештою, вони одружилися. І вони живуть як подружжя в Чернівцях. У них народжується донечка. Донечка, яка всім своїм і характером, і зовнішністю нагадує Славіка. Потім останній раз я бачила їх втрьох у серпні двадцять четвертого року у Млинах. Якраз на дорозі, по дорозі до своїх, до своєї матусі, бабусі, дідуся, до, до дому, в якому зростав Славік. Вони приїхали дитинку свою хрестити із Чернівців. А далі Славік опинився на Донецькому напрямку. Я останніми словами його були: зі мною нічого не станеться. Взагалі-то старші воїни, вони говорять, мене найстрашніше, коли мене покалічать. А він зразу сказав, я ні, мені, зі мною нічого не станеться. Це, можна сказати, тільки в двадцять два рочки. Юне, юний, молодий солдат. А сьомого, далі було сьоме лист, восьмого листопада. В мій будинок от кажуть, що діти і класний керівник, вони єдиним цілим залишаються і в школі, і характери схожі робляться, і по закінченню залишаються єдиним, єдиним колективом, хоч уже в різних місцях живуть. восьмого числа, видно так, видно так на небі. восьмого листопада в мій будинок прилетів шахед. І частина будинку, половини будинку не стало, просто не стало. Вигорів за вісім хвилин дотла. І я тоді володіла собою доволі, доволі добре, як для тієї ситуації. І при цьому говорила, слава Богу, що ніхто не загинув. Дякувати Богу, що тільки матеріальні втрати. Я тоді ще не знала, що доби не пройшло від того моменту, як не стало Славіка. Я просто думала до останнього, до останнього, до четвертого вересня думала, як і Наталочка, як і матуся, як всі рідні. Я щиро вірила, що Славік живий, що Славік повернеться, що Славік обов'язково повернеться.
І надзвичайно, це такого болю, такого від втрати, це годі, годі пережить. Це мені, це класно мені каже, що говорити про рідних, про тих, які люблять всім серцем, всією душею, які є єдиним цілим. Ну а тепер ми прекрасно знали, хто наш сусід. Він не приховував, ми просто не хотіли вірити, наскільки це підлий, мерзенний ординець живе з нами дві з половиною тисячі кілометрів кордону. Ми дозволили собі розслабитися, втратити пильність, роззброїтися, будучи суверенною країною, тобто можемо вирішувати все, що вважаємо за необхідне. А в першу чергу це стосується питань безпеки. А тепер з величезним болем ми прощаємося зі своїми дітьми. Втрачати пильність ні в якому разі не можна. Війна закінчиться і закінчиться неодмінно нашою перемогою. І ми залишимося на своїй землі. Але в першу чергу дбать про безпеку. В першу чергу, щоб ми могли тут жити, і наші діти, наші нащадки, ті, що прийдуть після нас, бути українцями і бути тут, і щоб над нас ніхто не приперся своїми мерзенними планами, своїми огидними намірами, своїм, своїм противним на всю єством. Славіку, дорога моя дитиночка, дорогий воїне, ти житимеш, ти житимеш в своїй донечці, ти житимеш в своєму коханні, ти житимеш в любові нас до тебе. Прости, дітки, якщо можеш. Прости за те, що твоє життя обірвалося двадцять два роки. Слава герою! Вічна пам'ять.
До слова запрошується однокласника, однокласниця Славіка Дар'я Долгодворова.
Дорогий Славік, ти був нашим другом, нашим однокласником, світлим і живим серцем компанії. Ми завжди пам'ятатимемо, пам'ятатимемо тебе таким сміливим, веселим, трохи розбишакою, але завжди справжнім. Ти не побоявся стати на захист нашої країни. Ти віддав найдорожче – своє життя, щоб ми могли жити і мріяти про мир. Це подвиг, який неможливо забути. Боляче усвідомляти, що тебе більше немає поруч, але в наших серцях ти житимеш завжди.
Боже великий єдиний, Нам Україну храни.